Партнерку компанії New Life в лідерському статусі діамантовий директор Гаяріну Тамару.
Я вважаю, що важливо росту. Багато побачив, даже понад п'ять сорок Складай
О,
росту. Усі ризикуєш ти, щоб успіху досягти. Ти сміливо йдеш до цілі, не зважаючи, що все це дарма. Я знаю, ти зумієш, ви всі зараз як фірма. Ви лідери, завжди лишайтеся сильними, не бійтеся бути вільними.
Дякую, друзі. Рада всіх бачити, чути. Напевне, ви трошки відпочили. І після медитації Миколи Миколайовича у мене теж буде медитація тільки по бізнесу. Вона називається мотивація. І е, вона дуже важлива, коли ти лідер. Тому що зрозуміти людину, правильно її змотивувати, правильно знайти той підходик не зразу вдається. Можна попити каву, пообідати, погуляти, але ти бачиш, що вона ще не готова для того, щоб тебе вислухати по бізнесу. Тому ось ці моменти дуже важливі, коли ти лідер і коли ти хочеш сформувати собі команду, коли ти хочеш мати свою структуру сильною і е, щоб партнери так само мали результат. Мене дуже надихає, коли вони бачать свій результат. Це заряджає, це дає впевненість, це надія, це ключик такий до мрій, до майбутнього, тому що без майбутнього ми жити не можемо. Зараз сучасні реалії такі дуже непрості, я можу сказати, страшні, тому що кожен день ми не знаємо, що нас чекає. Тому дуже головне зараз мати цю внутрішню мотивацію і вміти команді передати свою силу, ту, яку ти вже набув, і з роками ти вже керуєш сам собою і допомагаєш іншим. Тому в мене така тема сьогодні – лідерство і мотивація. Я її таку вибрала, тому що на сьогоднішній день мотивація – це дуже така сильна допомога для кожного партнера. І в сучасних реаліях дуже головне для лідера знати, як себе поводити. І як, на вашу думку, ми говоримо про те, що лідер – це той, хто веде, той, хто попереду. Так?
Але не всі можуть лідери бути попереду, не всі можуть вести. Але направляти, показувати той шлях, який потрібний для лідерства, для нашого бізнесу, лідер повинен це робити, показувати шлях. Оце основна задача лідера. Для того, щоб тебе зрозумів партнер, він повинен знати цей шлях, про який ти йому будеш говорити. Це такі нюанси, треба, ну, дуже бути уважним, тому що коли ти одразу говориш, як йти, що робити, не кожен тебе одразу зрозуміє. І є така модель Ідейра, який оприділив цю таку важливі три точки впливу. Лідер, який мотивує, який має команду і який завжди йде на успіх, працює завжди з ціллю. Тому що ціль – це основа нашого двіжу вперед. Друге – це робота з командою. Обов'язково. Якщо команди нема, або ти з нею не працюєш, або відкладаєш це сьогодні на завтра, на післязавтра, ти не відповідаєш лідерству. Ти ще тільки навчаєшся, і ти не маєш права мотивувати своїх партнерів. Просто не маєш цього права. Третій вплив – це співпраця із окремими партнерами. Коли ти лідер, відчуваєш, маєш результати, ти змотивований, ти обов'язково працюєш з партнерами. Особливо з тими, хто хоче розвиватися, хто хоче мати нові навики, хто не боїться, хто відповідальний. Ти одразу це бачиш і е, зазвичай показуєш цю дорогу кожному по своїм здібностям, кожному по своїм е, професійним знакам, е, кожному показуєш дорогу, на яку кожен має е, таку силу духу свою, тому що е, не всі одразу можуть стати діамантами, не всі можуть одразу сказати «я хочу», але людина не знає, з чого почати, навіть як стати керівником. Вона цього не розуміє, де брати ці сили, енергію і де брати, набратися смілості, робити дзвінки, перш за все, тому що наша система починається з цього. І тому оцю дорогу треба показати, але ж потім ставити цілі і завдання, які може людина виконати. Це дуже особливість велика в мережевому бізнесі. Тому е, лідер е, це е, той, та людина, яка ці всі тонкості бачить і вміє працювати з кожним партнером. Е, я хочу е, ще е, говорити про лідера, про те, що кожен лідер знає своє місце, який будує команду. Будь ласка, перше фото покажіть. Перше.
Ось ви бачите це фото цікаве, це качиний клин. І на цьому фото ви можете побачити, і, і, е, де тут лідер знаходиться, на вашу думку. Чи він вверху, чи він внизу, чи він збоку? Попереду. Ще в кого які думки?
В кінці. В кінці.
В кінці може бути. Ну, в даному випадку я довго не буду вас зволікати. Ось лідер зараз знаходиться тут. Це його місце зараз в цьому клину. Чому так? Тому що вміння лідера роздивитися своє місце в даній ситуації. На качиному клині чому такий приклад дуже такий показовий, тому що качині клини, вони дуже цікаві самі по собі. Лідери, качки ті, які сильні, вони підтримують маленьких, вони підтримують ті, які ще погано літають. Вони видають такий, таку енергію, яка її піднімає цих маленьких, і вони летять. Вони зберігають ту енергію руху вітра, яку треба. Розумієте, це дуже такі розумні, почитайте за диких качок, і ви побачите, що таке качиний клин. І в даному випадку ось оцей лідер, який в даній ситуації тут знаходиться. Тому ми з вами повинні відчувати і давати дорогу партнеру, якщо ти відчуваєш, що сьогодні він повинен бути першим. Дай йому ви-, право виступити, дай йому право сказати, дай, е, дай йому себе показати. І е, тоді ти побачиш його сильні сторони, ти його побачиш розвиток, ти побачиш, як він береться до справи. Це дуже показово і це, ці моменти, ну, я це використовую. Як, як вести себе лідеру по ситуаціям. І по здібностям ти вже ведеш себе з командним гравцем так, як ти вбачаєш. І це допомагає так, як і лідеру допомагає, і партнерам, які поруч з тобою. І е, зараз почнемо нашу основну ціль – мотивація. Е, мотивація – це дуже таке цікаве слово, якщо ми його розберемо в корінь, корінь мот. Да? Що таке корінь мот? Споріднені слова, з коренем мот. Назвіть мені, будь ласка. Мотор. Далі. Богдан, на чому ти їздиш?
Мотоцикл далі. Мопед. Ми називаємо мотор. Мотивація – це що? Це рух. Мотивація – це рух. Навіть мотанка, красива лялька, вона зроблена завдяки руху. Тому мотивація, основний корінь – це рух. І тому для лідера дуже важливо, як він володіє мотивацією. Це дуже важливо. І е, на слайд номер два, ось я буду розбирати зараз види мотивації. Е, і е, ось цей рух ми будемо з вами розбирати. Які є види мотивації? Перший вид – це е, є види мотивації, зовнішня і внутрішня мотивація. Внутрішня мотивація в даному випадку на першому, перший варіант – це зовнішня мотивація дев'яносто-вісімдесят відсотків. Це партнер, який без поштовху не може жити. Йому постійно треба нагадувати, коли приходить, куди приходить, що робить. Це така дуже незрозуміла ситуація, і ми повинні одразу бачити людину, чи вона вмотивована взагалі на роботу, чи ні, чи їй потрібно весь час поштовх робити. Другий варіант – це коли наша мотивація зовнішня і внутрішня п'ятдесят на п'ятдесят. Що це значить? Це значить, що людина так само, наш партнер, він заряджається енергією. Наприклад, після нашого семінару всі одразу думають, а що робити, як робити, плани будемо писати, будемо зустрічатися. Да? Ми отримали заряд енергії. Проходить тиждень, два, три, ця мотивація, цей фокус падає. Потрібна зовнішня мотивація. Ось в цьому випадку це той партнер, який ну, постійно треба йому такий штовхач робити. Ну, так є, такі реалії. І ось третій варіант – це коли від дев'яноста до вісімдесяти відсотків у нас наша внутрішня мотивація. Якщо лідер має таких партнерів, це дуже повезло. Тому що е, мати внутрішню мотивацію – це дуже цілеспрямований партнер. Це партнер, який хоче при любих обставинах. Це той партнер, який буде з вами поруч, буде навчатися, буде, будуть нові навики, і ви можете з ним планувати любий план і крокувати по цьому плану. Тому що такий партнер дуже відповідальний. І ось ми, маючи такі е, три види мотивації, Ми можемо собі вже планувати, як з такими партнерами працювати. В ньому є навички лідера, і ми можемо навіть перевіряти, як цей партнер готовий до кроків вперед. Лідер, який з вас зараз напише сорок цілей і ваших мрій, ви лідер той, який за собою поведе любу команду. Можете зараз сісти і написати сорок мрій і цілей. Це дуже просто робиться. За дві хвилини. Далі. Головне знати, що ти хочеш, коли ти хочеш і як досягти своїх цілей. Кожен лідер це знає і навчає своїх партнерів, якщо партнер готовий. Мрія і рух до неї – це те основне, яке потрібно нам всім, який нас заряджає. Я хочу сказати, що для нашого бізнесу ці мотиваційні поштовхи, ну, по-перше, це наші зустрічі в команді. Обов'язково. Чому? Тому що в команді один одного партнери надихають. Надихає е, спонсор, вищестояща лінія. Наприклад, е, такі зустрічі, як успіх, як сьогоднішній семінар. Це дуже такі поштовхи мотиваційні, дуже великі. І оцей період, коли відбувається ця мотивація, обов'язково пишіть свої плани. Під свої плани розписуйте свої види робіт. Плануйте свої нові навички. Це той, це ота степінь, як нам Микола Миколайович сказав, ви дорахуєте там до скількох і ви розслабитесь. Так от ви після цього семінара заплануйте собі ті пункти важливі, які вам потрібні для вашого успіху. Це не упускайте цей момент і працюйте зі своїми спонсорськими лініями. Вони цього хочуть більше, ніж ви. Я можу вас завірити. Тому треба використовувати. Як я в команді працюю з мотивацією? Ну, наприклад, в цьому місяці у нас був такий дуже великий захід, третій, третій, там, де на виставці ми були, покажіть, будь ласка. У нас був захід на виставці «Народні традиції». В Палаці спорту проводилась всеукраїнська виставка. Бачите, це наша команда брала участь. Дуже цікаво, ви знаєте, що моя команда любить презентації, бувати в колективах, відчувати цей, цю енергію, цей дух колективний. І ми прийняли рішення побувати на великій такій організаційній виставці «Народні традиції». І там був розділ здоров'я.
Да, побувати на, на такій виставці, де, е, де ми показували New Life. Е, ви знаєте, було дуже цікаво чим, я вам зараз скажу. Були представлені бренди так, так само, як і ми, я скажу, хто був на цій виставці. І е, унікальна наша New Life, таких унікальних не було. І тому про нашу унікальність не просто говорить, що це New Life, що це рослинні, просто ексклюзив. От коли люди підходили до нас, ми говорили, що це ексклюзивно, вам повезло, що ми з вами тут, тому що ми ексклюзивні. Не потрібно боятися, ну, таких, ну, якби, ви говорите, що такі величні слова. Ні, нас мало хто знає. Було цікаво, що як нас приймуть в мільйонному місті на такому просторі, де ми ще не виступали, де нас ще не бачили і не чули. І ви знаєте, багато цільова аудиторія, яка приходила за здоров'ям, вона підходила до нашого стенду. Вони спілкувалися. Багато хто із них чули про гель тридцять дев'ять, тому що гель тридцять дев'ять, ви знаєте, це наш візит. І е, про корисність всі, хто підходили, не е, реєструвалися і брали продукцію. Один, два, три брали продукцію. Зараз я переписуюся з нашими, вони вже стали членами клубу, і майже всі, хто підходили, і е, діляться вже люди результатами. Тому ось ці заходи мотивують команду, мотивують і нас. Ми вже спланували до кінця року, де ми ще побуваємо. Тому про наш New Life треба говорити, говорити і говорити, і дуже голосно, тому що наш New Life – це ексклюзивний партнер і е, наш бізнес-партнер. Е, і як для мотивації команди це дуже показово, це дуже надихає, і особливо е, навіть хто не думав собі будувати статуси, задумалися, як же ж можна крокувати, тому що продукція – це сильний інструмент для побудови бізнесу. Далі. Питання, четвертий слайд, покажіть там, де позитив і негатив. Де можна знайти мотивацію щодня, ви спитаєте? Мотивація народжується в позитиві, тому що це енергія, і щоб підвищувати рівень енергії, особливо зараз, в сучасних реаліях, нам повинен позитив бути. І тоді, коли є позитивна енергія, ми починаємо планувати. Якщо ми негативні, нам не хочеться цього, ми шукаємо щось інше, як собі допомогти або вийти з цього стану, в якому ми є. Тому цей позитив сам повинен себе мотивувати для того, щоб іти до команди, для того, щоб іти до людей.
І ось в позитиві народжується обов'язково планування, творчість, показники до бізнесу. І е, тоді у нас іде і планування, і наші результати. Якщо ми зупиняємося, ось по такій табличці можете побачити, якщо ми зупиняємося, да, наприклад, якісь, щось у нас відбувається, ми зупиняємося, аналізуємо, набираємося енергії і далі крокуємо для того, щоб був результат. Це така схема, тут наша внутрішня енергія працює, і е, якщо ми лідер, ми завжди вийдемо із стану демотивації. Обов'язково. Тому що е, якщо ми фокусуємося, ми фокусуємося зразу на великі цілі. Малі цілі не мотивують. Ви не бійтесь великих цілей. Якщо навіть ви зупинились або, ну, щось у вас відбулося, відпочиньте, проаналізуйте і беріть високу планку. Висока планка вас заводить, енергія ця повертається дуже швидко. Не бійтеся цього, тому що це потрібно. А, яка роль лідера в цих процесах? Ну, по-перше, не бути нав'язливим, бути тонким психологом, бути поруч, якщо ти потрібний, якщо ти потрібний партнеру, це відчувати. Комунікувати як людина, просто як людина, особливо зараз. Визначати потреби і ресурси – це обов'язково. Допомагати спрямовувати увагу на те, над чим ви працюєте. Домовляйтесь, домовляйтесь зі своїм партнером. Як домовлятися? Спочатку пийте каву, потім домовляйтесь. Фокусуємося на сильних сторонах. Обов'язково в кожному партнері є сильні сторони. Вибираємо їх, аналізуємо і показуємо дорогу по сильним сторонам. І о, хочу о, підсумувати о, п'ятий слайд, будь ласка. Да. Золоті правила мотивації. Це можете собі записати, тому що це дуже важливо. Щоб мотивувати інших, ви маєте самі бути вмотивовані кожного дня. Якщо у вас цієї енергії немає, працюйте над собою. Мотивація може змінюватися в різні сторони. Ви теж повинні це відчувати. Мотивація потребує визнання особистості. Успіх мотивує. Тому наші з вами зустрічі називаються успіх. І на цих успіхах, особливо для новеньких партнерів, коли ми бачимо нові досягнення, коли ми бачимо нові статуси, коли ми бачимо результати по здоров'ю, це мотивує наших партнерів.
У нас всіх є червоні кнопки. Ви їх повинні знати. У кожного вона є. І використовуємо цю червону кнопку, коли треба. Якщо хто не знає, що це таке, подумайте. І мотивація дуже важлива, коли ми в команді. В команді без мотивації неможливо. Тому настраюйте себе на роботу, на мотивацію себе і своєї команди. Зараз я вам пропоную написати своє мотиваційне слово, от яке вас буде мотивувати. Це слово, мотиваційне слово, одне. Одне слово. Одне слово, яке ви хочете бачити кожен день. Воно може мінятися, але от зараз, в цей час, напишіть одне слово. Це може бути різне слово. Це може бути мрія, ціль, гармонія, баланс, кошти, подорожі. Просто одне слово. Те, що вас мотивує. І далі я хочу запропонувати е, послухати Стіва Джобса. Ви знаєте, хто це такий, да? Це один із засновників компанії Apple, як він працював над своїм успіхом.
Вам впевненість, щоб слідувати поклику вашого серця, навіть якщо воно веде вас у бік від добре протоптаного шляху.
Confidence to follow your heart, even when it leads you off the well-worn path, and that will make all the difference.
Саме такий підхід змінить ваше життя. Моя друга історія про любов і втрату.
My second story is love and loss.
Мені пощастило, бо я знайшов те, що я люблю робити, дуже рано в житті.
I was lucky. I found what I loved to do early in life.
Воз і я заснували Apple в гаражі моїх батьків, коли мені було двадцять.
Woz and I started Apple in my parents' garage when I was twenty. We worked hard, and in ten years, Apple had grown from just the two of us in the garage to a two billion dollar company with over four thousand employees.
Ми важко працювали, і через десять років Apple виросла із двох чоловік у гаражі до компанії з доходом в два мільярди та більш ніж чотирма тисячами працівників.
We just released our finest creation, the Macintosh, a year earlier, and I just turned thirty.
Роком раніше ми випустили найкращий свій витвір Macintosh, а мені тільки-но виповнилося тридцять, і тоді мене звільнили.
And then I got fired.
Як тебе можуть звільнити з компанії, яку ти сам заснував?
How can you get fired from a company you started?
Ну, по мірі росту Apple ми найняли людину, яка, на мою думку, була дуже талановитою, щоб керувати компанією.
Well, as Apple grew, we hired someone who I thought was very talented to run the company. And for the first year or so, things went well.
Перші кілька років все йшло добре, але пізніше наші бачення майбутнього почали розходитися, і врешті ми розсварилися.
But then our visions of the future began to diverge, and eventually we had a falling out. When we did, our board of directors sided with him.
Наша рада директорів стала на його сторону. Тож в тридцять років мене викинули, причому з великим скандалом.
And so at thirty, I was out in a very public way.
Викинули з компанії, яка була сенсом всього мого життя.
What had been the focus of my entire adult life was gone, and it was devastating.
Я був спустошений. Я не знав, чим мені зайнятись протягом кількох місяців.
I really didn't know what to do for a few months.
Я відчував, що в мені розчарувалося старше покоління бізнесменів, що я впустив естафетну паличку, яку мені передали.
I felt that I had let the previous generation of entrepreneurs down, that I had dropped the baton as it was being passed to me.
Я зустрівся з Девідом Паккардом і Бобом Нойсом та спробував вибачитися за те, що так страшно напартачив.
I met with David Packard and Bob Noyce and tried to apologize for screwing up so badly.
Це був дуже скандальний провал, і я навіть думав про те, щоб втекти подалі.
I was a very public failure, and I even thought about running away from the valley.
Але поступово приходило полегшення.
But something slowly began to dawn on me. I still loved what I did.
Мені все ще подобалося те, що я робив.
І кругообіг подій в Apple не міг цього змінити.
The turn of events at Apple had not changed that one bit.
Мене відкинули, але я все ще був закоханий.
I'd been rejected, but I was still in love.
Тож я вирішив почати все спочатку.
And so I decided to start over.
Тоді я ще того не усвідомлював, але так сталося, що звільнення з Apple було найкращим, що будь-коли могло зі мною трапитися.
I didn't see it then, but it turned out getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me. The heaviness of being successful was replaced by the lightness of being a beginner again, less sure about anything.
Обтяженість успішністю змінилася на легкість бути початківцем, знову менше впевненим у будь-чому. Це відкрило мені двері в один з найкреативніших періодів мого життя.
It threw me into one of the most creative periods of my life. During the next five years, I started a company named Next, another company named Pixar, and fell in love with an amazing woman who would become my wife.
Протягом наступних п'яти років я заснував компанії Next і Pixar, а також закохався в надзвичайну жінку, яка стала моєю дружиною. У Pixar створили перший в світі комп'ютерний анімаційний мультфільм «Історія іграшок», і зараз вона є найуспішнішою анімаційною студією у світі.
Pixar went on to create the world's first computer-animated feature film, Toy Story, and is now the most successful animation studio in the world.
У дивовижному повороті подій Apple придбала Next, і я повернувся в Apple, а технології, які ми розробили в Next, є серцем нинішнього відродження Apple, а ми з Лоурен маємо чудову сім'ю.
In a remarkable turn of events, Apple bought Next, and I returned to Apple, and the technology we developed at Next is at the heart of Apple's current renaissance. And Laurene and I have a wonderful family together. I'm pretty sure none of this could have happened if I hadn't been fired from Apple.
Я більш ніж впевнений, що нічого цього не відбулося б, якщо б мене не звільнили з Apple.
It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it.
Це були гіркі ліки, але дуже потрібні пацієнту. Інколи життя б'є цеглиною по голові.
Sometimes love, sometimes life's gonna hit you in the head with a brick.
Не втрачайте надії.
Don't lose hope.
Я любив свою роботу, і це було єдине, що допомагало мені продовжувати справу.
I'm convinced that the only thing that kept me going was that I loved what I did. You've got to find what you love.
Вам треба знайти те, що ви любите. Це є істиною як для роботи, так і для стосунків.
And that is as true for work as it is for your lives.
Робота заповнить більшу частину вашого життя, і єдиний спосіб бути задоволеним – це займатися тим, що, по-вашому, є великою справою.
Your work is gonna fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great.
А єдиний спосіб робити велику справу – це робити те, що ти любиш.
And the only way to do great is to love what you do.
Якщо ви ще
If you haven't found
Друзі, хочу вам всім побажати, щоб ви мали свій план успіхів. Якщо ви його не маєте, ну я вважаю, що жити, ну, дуже, дуже ви живете повільно. Тому е, справа запалює, вона витягне вас з любих ситуацій. І така справа, як у нас в новому житті, це надія, це здоров'я, це те, що для людини дуже критично і завжди потрібно. Тому е, нам усім успіху в нашій справі, мати свої плани і обов'язково до них рухатися. Рух дасть результат. Обов'язково. Я вам бажаю успіху всім.